Сьогодні ми зануримось у книгу «Есенціалізм» Грега McKeown. І повірте, це не просто чергова книжка про тайм-менеджмент. Ні, це цілий підхід до життя, який обіцяє, що можна робити менше, але досягати кращого. А бувало таке, що день забитий справами під зав'язку. От просто зранку до ночі, а ввечері сідаєш і розумієш, що нічого справді важливого так і не зроблено. Це отруйне відчуття, коли працюєш, не покладаючи рук, але по суті стоїш на місці. У книзі є чудовий приклад про одного працівника з ай ті-сфери. Він хапався буквально за все, намагався бути в курсі всіх трендів, але в якийсь момент просто втратив здатність відрізняти важливе від другоряднього. Вся його енергія розпилювалася, і він, як пише автор, просувався по міліметру в мільйонах різних напрямків. Результат – повне вигорання і нуль реального прогресу. І от саме це відчуття постійної зайнятості, знаєте, це і є пастка. Пастка неесенціалізму, яка сьогодні ну просто на кожному кроці. Тож давайте розбиратися, як ми взагалі в неї потрапляємо. Справа в тому, що нам нав'язали один великий міф. Нібито чим більше зусиль, тим автоматично кращий результат. Через це виникають цілі корпоративні культури, де на словах говорять про баланс, а насправді очікують, що всі будуть на зв'язку двадцять чотири на сім. І що ми маємо в підсумку? Просто загнаних, втомлених людей, які намагаються втиснути ще щось у свій і без того тріскаючий по швах розклад. А тепер просто вражаючий факт. Слово «пріоритет» з'явилося в англійській мові десь у тисяча чотирьохсотих. І протягом п'ятисот років, п'ятисот, уявіть собі, воно вживалося виключно в однині. Воно означало одну, найпершу, найважливішу річ. І тільки у двадцятому столітті ми раптом почали говорити про пріоритети у множині. І ось тут, як то кажуть, собака зарита. Сама ідея мати кілька пріоритетів – це ж абсурд. Коли компанія каже, що у неї п'ять пріоритетів номер один, це насправді означає, що пріоритету немає взагалі. Ну бо не може бути п'ять перших справ. Якщо все важливе, значить ніщо не є важливим по-справжньому. Але, на щастя, є інший шлях. Шлях, який пропонує робити не просто менше, а робити правильні речі. І це, саме це і є шлях есенціаліста. Давайте просто порівняємо. Неесенціаліст реагує на все, що привертає його увагу. Він чує буквально все, що йому говорять. А есенціаліст – він діє інакше. Він свідомо шукає головне. Він слухає, щоб почути те, про що не говорять вголос. Він, по суті, відфільтровує весь шум, щоб зосередитись на сигналі. Тобто есенціалізм – це не якийсь там лайфхак. Ні, це ціла філософія. Дисципліноване прагнення робити менше, але краще. І базується ця філософія на трьох, насправді, дуже логічних кроках. Давайте їх розберемо.
Отже, крок номер один. Треба навчитися, як каже автор, відділяти зерна від полови. Це означає не хапатися за першу ліпшу можливість, яка виглядає непогано, а свідомо досліджувати різні варіанти, щоб знайти ті кілька, які мають справжнє величезне значення. І для цього є три ключові питання, які варто собі поставити. Перше, що мене по-справжньому захоплює? Друге, що я вмію робити найкраще, де мій унікальний талант? І третє, яка важлива потреба є у світі, яку я можу задовольнити? І ось там, на перетині цих трьох кіл, і ховається те саме найважливіше. Крок номер два. І от він, можливо, найскладніший, але й найважливіший. Це, знаєте, ціле мистецтво. Мистецтво відкидати все несуттєве. Це про те, як навчитися казати «ні» просто хорошим можливостям, щоб звільнити місце для чогось справді видатного. І от ця цитата, вона просто в десятку. Справжня стратегія – це завжди про компроміс. Неможливо бути всім для всіх, правда ж? І як тільки ми це розуміємо, питання в голові змінюється. Замість «як мені все це встигнути» з'являється набагато чесніше. А яку, власне, проблему я хочу вирішити? От вам ідеальний приклад з бізнесу – Southwest Airlines. Щоб стати абсолютним лідером у сегменті дешевих перельотів, вони свідомо пішли на жертви. Сказали ні харчуванню, сказали ні вибору місць, ні першому класу. І кожен такий вибір був частиною їхньої головної стратегії. І саме це зробило їх тими, ким вони є. Окей, а як це застосувати в житті? Є класне правило від підприємця Дерека Сіверса. Звучить воно так: якщо нова можливість не викликає у вас такого, знаєте, щирого «чорт забирай, так», то відповідь має бути автоматичним «ні». Вміння ввічливо, але твердо відмовляти – це просто суперсила есенціаліста. Ну і нарешті крок номер три – виконання. Бо, знаєте, мало просто визначити, що робити. Треба ще зробити так, щоб це було легко. Створити систему, де правильні дії стають, ну, майже автоматичними і не вимагають щоразу надзусиль. Знову ж таки, приклад. Легендарний плавець Майкл Фелпс. У нього ж був цілий ритуал перед кожним запливом, та сама музика, та сама розминка. І це не просто забобони. Ця рутина прибирала всі зайві думки, весь стрес від прийняття рішень і дозволяла всю енергію, всю концентрацію спрямувати тільки на заплив. Геніально! Так до чого ми ведемо? Есенціалізм – це набагато більше, ніж просто набір технік. Це, по суті, про перехід від життя, яке з нами просто стається, до життя, яке ми свідомо будуємо. Самі, за власним дизайном. А просто уявіть на хвилинку, що якби ми всі мали сміливість жити не тим життям, якого від нас очікують, а тим, якого ми прагнемо самі. Що якби ми могли свідомо обирати, куди спрямувати свою найціннішу валюту – час та енергію?
А що, якби бути зайнятим перестало бути синонімом бути важливим? Натомість круто було б мати час просто подумати, послухати, побути з найближчими людьми. Що, якби ми всі перейшли від цього божевільного робити більше до мудрого робити менше, але краще? Наостанок слова поетеси Мері Олівер, які залишають нас із дуже потужним питанням. І знаєте, шлях есенціаліста – це, по суті, і є спроба відповісти на нього. Це виклик знайти час на найважливіше і прожити життя, про яке не доведеться шкодувати, життя, яке справді має сенс.